Привіт, мої любі друзі, мої щирі вітання. Я Люба, і ви на моєму каналі, який називається ЛЮБАВА. Сьогодні ми розглянемо ось такий цікавий, гарний візерунок з об'ємними шишечками. Дуже цікавий, дуже гарний. Ось така у нас друга сторона, чистенька, культурна. І ось така гарна передня лицьова сторона. І так, дорогі друзі, приступаємо до в'язання. Перед цим хочу вам сказати, що рапорт візерунка п'ять петель. Оце ось. Оці петельочки, де я набрала по три, це ви можете набирати любе количество петель. Від одної і більше. Приступаємо. Набираю петлі. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три, крайова. Ітого дві петлі крайові, три по три для симетрії і п'ять петель візерунка. Підготовчий ряд по вивороті. В'яжу три лицьових, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, три лицьові. Так, підготовчий ряд. Перший рядок. Три виворотні. Оці дві лицьові петлі нам треба пров'язати разом з нахилом вправо. Ось так. Накид. Тепер одна виворітна, накид. Дві лицьових пров'язуємо разом з наклоном вліво. Три виворотні. Другий виворотний ряд. Три лицьові, дві виворотні, одна лицьова, дві виворотні, три лицьових.
Третій рядок. Три виворотні, дві лицьових. Тепер з одної виворотної ми будемо вив'язувати п'ять лицьових за передню і за задню дужку. один, два, три, чотири, п'ять. Ось так. Тепер розвертаємо полотно, пров'язуємо наступним чином. Першу знімаємо і пров'язуємо чотири виворотні. Ось так. Знову розвертаємо на лице, пров'язуємо, одну знімаємо першу, чотири пров'язуємо лицьових. Це ми формуємо нашу шишечку. Знову розвертаємо на виворіт. Першу петелечку знімаємо, не пров'язуючи, і чотири виворотні. Так, є. Тепер знову розвертаємо на лице. І оці всі п'ять петель пров'язуємо разом лицьовою петлею. Підхвачуємо, якщо незручно, беремо крючочок. І ось така у нас виходить об'ємна шишечка. Далі дві лицьові, три виворотні. Четвертий виворотній ряд в'яжемо по візерунку. Три лицьових, один, два виворотні. Тепер, де ми вив'язували шишечку, оцю петелечку ми лицьовою петлею і підтягуємо. Дві виворотні, три лицьові. Є. П'ятий ряд. Три виворотні, Тепер оці дві лицьові робимо накид і разом вліво. Ось так. Одна виворотна. Оці петлі розвертаю, роблю їх разом вправо і накид. Три виворотні. Шостий рядок. Три лицьові, дві виворотні, одна центральна лицьова, дві виворотні, три лицьові. Ми пров'язали шість рядків. Сьомого рядка повторюємо як перший. Три виворотні, дві праворуч, накид, одна виворотна, накид, дві ліворуч, три виворотні. І так чередуємо рядки. У нас виходить ось така гарна шишечка, велика. І ось такі закруглені петлі. Ось така гарнота у нас виходить. Давайте роздивимось на великому візерунку. Дивіться, як гарно виглядає цей візерунок. Таким візерунком можна в'язати любі речі, від дитячих до дорослих. Я в'язала з пряжі на двісті сорок метрів сто грамів, така доволі таки об'ємна. І вийшли оці шишечки об'ємні. Якщо в'язати тоншою пряжею, буде такий ніжний візеруночок. Шишечки будуть поменше. І оце дивіться на цю красоту. Любі друзі, до побачення! В'яжемо красиві речі, балуємо наших рідних.